Доброго дня! Я сьогодні хочу показати, можливо, комусь знадобиться, так як зараз нестабільна погода, і також ж і навесні у нас дуже нестабільна погода, то у нас жара стоїть, то буває враз похолодало і йдуть заморозки, і, звичайно, розсада страждає. Це, звичайно, не в великих масштабах, але для дачників, для таких людей, які вирощують розсаду для себе, це доволі хороший вихід. У мене в теплиці робиться вже опалення, вже стоїть там установка <laughs> газова, так сказати. Але ще не підключено, не закінчені труби, ще нема виходу наружу в труб. Сьогодні чоловік цим займається. Коли вже зробить, то, звичайно, покажу обов'язково. Але зараз у нас стоїть на вулиці морозна погода. Коли було тепло, в мене, наприклад, капуста стояла у теплиці. На ніч я її накривала старим одіялом, і вона доволі, тільки не ставила я її на землю, тому що земля холодна. Ставила ящики під низ або, ну, якесь треба, якусь прослойку між землею, тому що земля ще дуже холодна і віддає холод. Коли на вулиці сонячно, то, звичайно, там у теплиці тепло. А от коли хмарно і на вулиці не тепло, <laughs> та ще й мінус, то, звичайно, там холодно. Прийшлось мені цю капусточку забрати в дім. І хорошо, що вона в мене в відеречках. Тому що не була б вона в мене в якихось таких ємностях, її треба було б якось накривати, щоб перенести в дім. Тому що поки з вулиці перенесемо растюхи, вони, звичайно, пошкодяться морозом, вітром. Зразу починають в'янути листочки. Тому я знайшла такий вихід. І зараз я і перці стараюся. Я раніше сіяла у касеті, ті, що раніше я сіяла. Ну, ті, що в касеті в мене, звичайно, в домі знаходяться, а от ті, що я сію в відеречках, я буду виносити у теплицю. Ну, я і ті, звичайно, винесу, але щоб винести, треба якось їх винести, тому що Не можна їх виносити у морозну погоду або коли вітер. Не можна навіть, щоб вони минуту були на вулиці, тому що, ну, погода ще дуже холодна і ця рослинка отримує стрес. Тому я зараз переключуся і покажу, як я далі роблю. Ви вже бачили, у відеречках в мене капуста. Ось вона вже впускає третій листочок, я її підкормила. Підкормила, тому що у теплиці в мене ще холодно, підкормок ще вона не буде усвоювати, тому що там холодно. Ось так. Ось які в мене рослинки ростуть, бачите? Ось. Ось так. І я знайшла вихід з положення. Ось такі відеречка, ось такі. Насипаю я на низ перліту. Насипаю на дно десь сантиметра 3 перліту. Якщо нема перліту, можна насипати, покришити пінопласт. Це для дренажу, тому що відеречко у нас не протікає. Ось я вже насипала, бачите? Тут вже я насипала. Потім беру трішки утрамбовую. Можна вручну. Ось так. Трішки, не треба дуже давити. А потім ми проливаємо. Так, ось, дивіться, ось у мене перліт знаходиться на низу. Потім я насипала родючу землю. Земля в мене покупна. Можна, звичайно, із огороду, але треба додати перліт. І ось у мене вже так поключилася Анастасія. Це перець пізній, але все одно ж я їх вирощую через розсаду. І отак по поверхні я пінцетом розкладаю насіння. Да, розкладаю я <clears throat> по дві штучки, бо я стараюся садити перець не по одному, а по два. По дві насінинки. Мені так і зручніше, і перчик не треба підв'язувати, він друг дружку держить. Ось так я розкладаю його і потім накриваю отак кришечкою. І ставляю, ось у мене отопітельний котел, ось у мене стоїть перчик, він уже починав вилазити. Ось бачите, в таких ємностях. Це я сьогодні вже відкрила, бо вже появляються саджанці.
І з отакими кришечками, коли я ось капусту носю туди-сюди, як сильні морози, ось я накрила і понесла в теплицю. Ростіння не одержує ніякого стресу. Кого нема теплиці, воно, допустимо, росте отак в ємностях в таких. Хоч росте, хоч потім можна поставити, якщо у вас у стаканчиках. Потім ось накриваєте і виносите на вулицю. Виносите, коли тепла погода, великий плюс уже буде навесні, то можна отак трішки приоткривати, щоб трішки заходив воздух. І так рослинки отримують більше світла, ніж у домі на вікні. Тому що на вікні, скільки не, навіть якби в мене була підсвітка, підсвітки я в цьому році навіть і не думала робити, тому що в нас зі світлом великі проблеми, його більше нема, чим є. Ну, будемо вирощувати, виходить з положення так. Ці, які в мене посаджені вже томатики, ось перчики, ці томати то я буду висаджувати у теплицю на овочі на ранні. А от перці, якщо на вулиці ще буде холодно, поки вони будуть готові до висадки, то висадю в теплиці. Можливо, зроблю і мобільні грядки у ящичках, а потім винесу на вулицю, тому що теплиця не безрозмірна. І у теплиці дуже-дуже сильно перці ростуть, ну просто дуже сильно <laughs> ростуть, вони бувають під руки, ростуть такі перчики. Бо там сприятлива, звичайно, погода, не погода, а сприятливі условия, умови для вирощування рослинок. Ну, а можливо, і висадю хоч з десяток, щоб були раніше овочі. Після того, як я розклала так перчик, я його присипаю зверху десь пів сантиметра, сантиметр землею. І розрівнюю. І вже не поливаю. Там у мене пролита земля, і я не поливаю. Поки перчик зійде. Поки перчик зійде, тут вологи достатньо. І ось так накриваю до появи перших листочків. Тільки появились перші листочки, я зразу оце укриття убираю, для того, щоб рослина не витягнулася.
Ви скажете, а якщо, допустим, ось у мене капуста росте, да? Ну, капусту, звичайно, я буду вирощувати в теплиці. Тільки ось сьогодні вже тепла погода, сьогодні вже воно сонечко на вулиці, то я сьогодні ж вже винесу. Вчора я її підкормила, вона побула в теплі. Сьогодні в теплиці буде тепло, винесу в теплицю, а на ніч буду дивитися. Можливо, занесу в дім, а можливо, от там залишиться. Буду дивитися по погоді. Якщо от таким, допустим, ростуть тут томати або перчик, і треба вам винести на вулицю, а розсада вже ж то вища, то я накриваю зверху ще таким самим відеречком. От дивіться, ще от така висота додається. От вам міні-парничок виходить. Я думаю, це дуже хороший вихід з положення. Оці, що я сію перчики у відеречку, це, звичайно, будуть розпікіровані. Це просто поки вони зійдуть, поки вони випустять вже настоящі листочки і будуть розпікіровані по стаканчиках або по касетки. Це просто я сію так для того, щоб економилося місце, тому що у мене ще теплиця не готова для висадки, ще опалення немає. Я думаю, це питання кількох днів. І буду дивитися, якщо буде там все добре, то повиносю, звичайно, туди. Коли нема стаканчиків, допустим, є, ну, не хочете ви в стаканчики, допустим, висаджувати. Ось у мене теж є вихід з положення. <laughs> Я ось таку ємність, це з-під полунички, пінеточка. І я розділила картонками. Ось бачите, щоб корні не спутувались. Тоді ви витягнете і пересадите перевалкою в іншу ємність, і так рослинка не буде травміруватися. І ще є таке поняття, коли сіять на розсаду насіння, щоб було, ну, вовремя ви її висадили. Тому що якщо рослина не доросла, то це, я думаю, нічого страшного, але ви можете не вкластися в ті сроки, які ви хочете отримати вже ранню продукцію. А коли ви посадите рано насіння і вона переросте, то теж тіряється урожай, тому що Якщо розсада переросла, вона вже не дасть хорошого урожаю. Тому є такі поняття, щоб сіяти розсаду вовремя. Звичайно, кожен висчитує собі сам, смотря, що ви хочете отримати. Якщо розсада садиться для теплиці під укриття, в тому сенсі, що якщо ви посадите розсаду, виростете її і посадите її не в відкритий ґрунт, а під укриття, то, звичайно, цю розсаду треба садити раніше, а ту розсаду, яку ви будете висаджувати у відкритий ґрунт, то ту треба, звичайно, садити трішки пізніше. І, звичайно, у нас різні регіони, різна погода. Тому теж треба коригувати під свою погоду. Треба дивитися, яка буде погода далі. Звичайно, це дуже важко вгадати, чи не буде заморозків, чи не буде пониження температур. Ну, я думаю, завжди можна придумати якесь приспособлення, щоб накрити її, поставити якісь навіть невеличкі дуги, навіть накрити ящиками, а зверху накрити агроволокном або плівкою. Це теж такий, ну, вихід з положення, коли надвигаються заморозки і треба сохранити розсаду. Дивіться, є така таблиця. І кожен собі повинен вищитати сам. От, допустимо, огірок проростає 2-3 дні. Тому, якщо ви хочете розсаду отримати на якесь конкретне число, то треба враховувати оці 2-3 дні на пророщування розсади. І розсаду висаджують, ну, десь, щоб було 3 неділі розсаді. Ну, допускається до 30 днів, щоб був вік розсади такий. Томат проростає 6-8 днів і висаджують його в сроки в ґрунт у возрасті від 45 до 60 днів, в залежності від регіону, від сорту, від того, які томати середньорослі, низькорослі. Низькорослі раніше сіють, а от високорослі Високорослі теж раніше сіють, чим середньорослі. Тому що середньорослі сіють десь в кінці березня, то, ну, це так, як у нас в регіоні. І високі це в останні дні лютого. Ну, а ранні я сію завжди раніше і сію для теплиці. А там кожен собі вираховує сам, тому що повинна температура вже бути десь 18-19 градусів, коли ви будете висаджувати їх у ґрунт. В середньому десь 50-60 днів виходить возраст розсади, вік розсади. І освітлення треба при вирощуванні розсади десь, щоб було освітлення не менше 12 годин на добу, тоді розсада не витягується. Ну, але в цьому році я вирощую в екстремальних условіях, я думаю, <laughs> багато людей так вирощує із тією обстановкою, яка в нас зараз є в Україні зі світлом. Ну, нічого страшного, якщо томат потягнеться, це нічого страшного, тому що томат можна завжди заглибити, завжди можна положити стебло і боком, і більше коренів наросте. Так що із томатами це не проблема, якщо він трішки потягнеться. Перець проростає він від 12 до 14 днів, в залежності від температури, при якій будете проростати насіння. І розсада має бути у віці від 65 до 75 днів. От так вираховуєте, і коли ви хочете, коли вас висаджують в ґрунт, в якому регіоні, і в залежності від цього сієте на розсаду. Я ж буду садити на плівці і під плівку, <laughs> так що я сажаю раніше. Баклажани проростають вони від 10 до 12 днів, і розсада повинна бути 50-60 днів. Вік розсади, я маю в виду. Кабачок проростає дуже швидко, від 3 до 5 днів, і висаджується 25-30 днів. До речі, я ще не купила кабачки, <laughs> а вже треба мені, мабуть, скоро сіяти. Ну, я думаю, скоро вже куплю, виправлюся. <laughs> Тому ось такі сроки висадки розсади.
У мене, знаєте, в мене в горшку, де я набирала землю і садила квіти у горшок, проросла якась насінина перцю. У мене вона вже давно проросла і вже чотири листочки. І вона, ніхто ж за нею так не ухажує, <laughs> так як я за квіткою тією ухажую, так воно росте там. І вона не потяглася, ніхто її не підсвічує, нічого. Я навіть інколи забуваю полить, пересихає <laughs> та квіточка, то доволі непогано себе почуває та перчина. Не знаю тільки, яка вона там, чи гірка, ну я так думаю, що гірка, бо там в мене більше гіркого колись росло перцю на тім місці, що я брала землю. Ну, а можливо, десь і солодка попалася, не знаю, коли виросте, побачимо. <laughs> Тому ось так. Ну, всім добра, миру, всього найкращого. Руки вже чешуться, звичайно, треба вже сіяти, але я вас не закликаю дуже рано сіяти. Якщо ви будете висаджувати в ґрунт, то, ну, посадіть ви 10 штучок, по 10 штук, а більше не треба, тому що ото, що буде пізніше сіятися, я й сама це знаю, що якщо я посію в теплиці, там буде тепло, там буде комфортна температура, вона пережене ту, що в мене в домі. Ну, в мене ж руки чешуться, треба ж раніше садити. Ну, от, ми всі, навірно, такі, мабуть, ми всі такі, і тому <laughs> я закликаю вас небагато сіяти, а потрішку, щоб вона не витягнулася, щоб ви тоді з нею не носилися і не було у вас проблем. <laughs> Так що всім миру, добра, всього найкращого.